Замість звичного пікету лише кілька табличок із написами «Таємне голосування – ганьба» перед дверима зали засідань нагадували про вимоги частини обранців до своїх колег. Попри це, саме з питання поіменного голосування і розпочалося чергове засідання сесії Рівнеради. Спочатку депутати не погодилися змінити порядок денний і розглянути питання про затвердження відкритого поіменного голосування першим. Міський голова Рівного Володимир Хомко пояснив, що варто дочекатися відповіді з Верховної Ради.
Зробили запит в Верховну Раду і отримаємо, сподіваємося, до наступної сесії буде, отримаємо роз'яснення з Верховної Ради і зробимо точно так, як вимагає закон.
Втім, невдовзі питання знову виникло на порядку денному.
Ми встановлювали систему раду три роки завдяки міському голові і пану Грещуку. Так? Зараз ми будемо ці зміни до регламенту приймати ще три роки. Якраз дотягнемо до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Зрештою, обранці це питання таки проголосували і ухвалили рішення.
Всі теж.
Ну, пройшло.
Прийнято. За двадцять дев'ять, проти один, утримались нуль, не голосували тринадцять.
Не, не бачу, не бачу ніякої проблеми.
Відтепер голосування на сесіях Рівнеради буде відкритим та поіменним. Цю норму обранці використали вже сьогодні. Загалом розглянули понад п'ятдесят питань, більшість з яких стосувалися землеустрою міста. Затвердили депутати і положення про управління забезпечення надання адміністративних послуг Рівнеради чисельністю п'ятнадцять чоловік.
За рахунок відділів Єдиний дозвільний офіс у місті Рівному чисельністю чотири штатних одиниці, Центр надання адміністративних послуг Рівненської міської ради чисельністю три штатних одиниці та за рахунок збільшення загальної чисельності виконавчих органів Рівненської міської ради на вісім штатних одиниць.
Серед іншого, вирішили депутати і матеріально допомогти на лікування жінці, яка отримала травми під час штовханини на Басовому куті. Ці гроші міські чиновники виділять з власної кишені. Крім цього, Володимир Хомко спростував чутки, які ширяться щодо вулиці шістнадцятого липня, наголосивши, що забороняти нею рух транспорту ніхто не буде.
Ми не збираємось закривати вулицю шістнадцятого липня. Ми лише хочемо зробити гарні пішохідні дорожки з двох боків. Тобто тротуари, підняти бордюри, окультурити, вимостити кісточкою. Тому з шістнадцятого липня як транспортна артерія не буде перекриватися.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».